Це мій оберіг, це мій голос, це моя свобода, це моя Україна в нитках, у серці, в мені. Це частина їх серця, роду, душі предків, у кожному візерунку історії.
Квіти – це дивовижний спосіб висловити емоції та передати почуття без слів. З давніх часів квіти використовувались для позначення різних емоцій, символізуючи любов, радість, скорботу, повагу та інші переживання.
Вишиванками. Колоски на вишиванці мами символізують родючість, багатство та достаток. Вишиванка з колосками стала справжнім оберегом, що здатна забезпечити своїх власників здоров'ям, багатством та добробутом.
Іконом для них стало Дніпро, а вишиванка, вона завжди у серці, незалежно від того, в якому місті ти живеш.
Вишиванка – це наш генетичний код, яка має бути в кожному домі. Дякуємо вам за такі чудові вишиванки.
Української культури, історії та ідентичності. Вона зберігає в собі тисячолітні традиції, віру і духовність українського народу. Носити вишиванку значить пишатися вчительом гімназії 46 Трайкун Оксани Аркадіївни та Гаращенко Наталії Аркадіївни.
Духовності та життєвої сили.
Дякую, надзвичайно гарні у вас вишиванки. Супер!